Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і це вже третя серія перевірка моєї інтуїції, рубрика «Інтуїція» просто на ggdrop, де я відкриваю оці кейси, де треба самому вибирати дроп, який ти отримаєш. І тобто є тут, звісно, дуже гарний дроп, але я вже як неодноразово казав, типу, він, мабуть, падає, якщо на сайті є великий мінус, тільки так, бо система ер те пе вона повинна працювати все ж таки. І на сьогодні баланс, ну, не такий непростий, це десять дев'ятсот. Ми можемо не з Джокера почати, наприклад, а з Меджика. Відкриваємо один, отримаємо ту ж <laughs> суму. Калаш Легіон Анубіса, продаємо його. О, а тепер, ну, компенсуємо, компенсуємо. Продаємо ще цей. Ну, блін, ну це погано. Давайте закинемо його в апгрейдик на отаку от. Бам. Чотири двієчки чисто, але, ну, почала дуже швидко, це відразу зрозуміло. От. Я не розумію. А, дві тисячі шістсот, ну, вже починає чимось з нас зливати. Чому ж? Тому що, мабуть, в минулій с-, О, тому що, мабуть, в минулій серії мені плюс жорсткий видала. Ну, оце вже має заходити, я не вірю, якщо не... Почекайте. Найс, зайшло. Хоча б це вже зайшло, продаємо все. дев'ять з чимось там, з чим? дев'ять триста. Ладно. Мені здається, що зараз вида... Ну, мені вида... Ну... Коротше, ви зрозуміли, дроп буде гарний зараз, я думаю, тому... М-м, мінус... Мінус дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отут. Найс, три сімсот, плюс сімсот, ну, так, так, так. Е, ми в невеличкому все одно мін, дві триста, мінус збільшується. Ось тут. А давайте, а давайте, якщо я в то ж, в те ж саме місце зараз отак. Пам. О, три чотириста. Ану, дивіться, ще раз все ж місце. Пам. Блін. <laughs> Вона мене підловила на цьому. Дві тисячі, щоб повернути чисто ціну. Ой, по-, ну повернути, да. Але... Гальмуй. Подл... Ні. Ну ти смі... Ну ми злили до п'ять... до п'ять триста, я не розумію. Вакбан. Будь ласка. Блін, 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 блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Скільки... Не прогружається баланс, чим... От, три. Ну, рятуй. Дві шістсот, дві шістсот. Ще раз. Ось тут. Ні, ні, не так.
Ну за що? Просто за. Нас, нас тисячу сімсот. Оце ми перевірили. О. Браво. Браво, Атом Ф, за те, що. Ой, просто це капець. Ну, це гарний урок, те, що коли сайт видає, треба краще виходити, ніж продовжувати на цю суму грати. Але, ну. А, пов... Ну, ти повернеш десять тисяч? М- Може, ти ж. Е, кого мені? Давай просто оцей ножик, двадцяточка. Ну, не, не такий, не Factory New, звісно. А ось такий, е, який тут. Ну, ось, ось, Field Tested видаш мені. Або Battle Scarred, я не знаю. Давай. Ну, потихеньку щось намагається нас ніби. Але. Ну, по, по, почекайте. Може, я зараз відкрию за дві тисячі, видасть там три тисячі п'ятсот. Я відкрию проти- потім ретро. Ви... Ну, то ж окей, ту ж суму. І дивіться, ось тут, в цій комірці, е, було АВП Медуза. Якщо я так її відкрию. <laughs> Ой, ну ні. Ну, нам прийдеться тепер дефолт. Хоча є ще інтуїція ці кейси. Ну, мені здається, найдешевші не варто відкрити. А, по хоча. Кейс триста коштував, видали шістсот п'ятнадцять. Нормально. Дивіться, давай просто драбиночку нас. Джокера відкриваємо, видає дві тисячі нам. Ну ладно, все одно гарно видало. А, продаємо тисячу двісті. М, Ну, давайте цей. Nice, тисячу. Окей, потихеньку є, потихеньку є контактик, можливо. А, посередині? Блін. От посередині нас все і злило. триста п'ятдесят два ставимо на тисячу. Давай. Ну, і то, ну я не розумію, і так апгрейди сьогодні ніякі майже не заходили, а тут ще й отаким чином. У нас, у нас просто дуже мало залишається на балансі. А, п'ятсот дев'яносто два. Але давайте звичайні кейсики вже покрутимо. Може, і- ну, вони нас відкамбечать. Давай, чотириста сорок дев'ять. Ти коштував. Ладно, хоча б Азімов за п'ятсот давай, може. шістсот, nice, шістсот три, сімсот сорок сім, хайп кейс. Хайп кейсик, давай. Я в тебе вірю. І не дарма, і не дарма я в нього вірю. Це дев'ятсот або вісімсот, дев'ятсот тридцять дев'ять. Тисячу в нас є. М, Дивіться, цей кейс видає зараз в нуль приблизно. Блін. <laughs> Блін. Будь ласка. Nice, тисяча сто тридцять дев'ять. От зараз він в нуль приблизно видає, дивіться. Та що ж таке, чому? Ну давай, ну от зараз окупи нас і потім в нуль. Ну це все одно пог...
Нам не вистачає. О, я просто зараз в тільті вже буду. Тому що це капець, це просто капець. Отак, е, залудив чисто скінчик. Пікнічок. Е, я боюсь уявити, це, мабуть, стільки, настільки мало, так, двісті двадцять сім. М, Пропоную. Ладно. Під кінець, під кінець, чотириста п'ятдесят. Давайте, дивіться. Отак от. Е, п'ять штучок, триста сорок п'ять, відкриваємо. Відкриваємо. А щось випаде нам. Ну, от сто п'ятдесят вісім непогано. А оце скільки? Так, це те, що. І це навіть окупає нас, ладно. Try again, відкриваємо ще один і пропоную зробити з цього всього контракт. До речі, ще один окупив нас. п'ятсот шістдесят вісім в контракт. Давай, видай нам просто. Ой. Видай нам просто тисячу, будь ласочка. Як же він зливає мене. сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять пропоную поставити тисячу. Я не знаю вже. Ну, давайте навіть отак. Не випало. На жаль, не випало. Я думаю, буде ще фінальна одна серія, де я, ну, в кінці кінців перевірю ще раз свою інтуїцію. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.